Добрий день, добрий день, добрий день! <clears throat> Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную складний велосипед від міжнародної торгової марки V N C. Модель називається TerraWay A п'ять F S. Це модель дві тисячі двадцять третього року, нова, вона має е, складну раму, складне кермо, е, розмір колеса двадцять шість дюймів, кількість передач попереду одна, позаду вісім і, що важливо, гідравлічний гальма. Е, даний велосипед розрахований на велосипедистів з розміром, з ростом метр сорок — метр сімдесят вісім. Можна регулювати нахил керма, можна підіймати, опускати сідло. Регуль-, регульовка <clears throat> цих елементів завдає можливість підстраювати велосипед під ріст, під антропометричні дані велосипедиста. Ну, що треба сказати більш детальніше? По-перше, розмір колеса двадцять шість дюймів – це стандарт е, дорослого велосипеда. Е, покришка у велосипеда має ярко виражений грубий протектор, що дає можливість надійно їздити по переміс-, за містом. Але центральна частина настільки близько має шипи друг до друга, то по асфальту теж буде зручно їздити. Пластикові крила, переднє крило з опорою на вілці. Саме колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику і, що дуже важливо, гідравлічна система гальмування, дискові сист-, дискові гальма гідравлічні. Вілка має сто міліметрів ходу, м'яка, надійна, буде зручно працювати. Автомобільний ніпель камери, обод алюмінієвий двойний, double wall, що вказано на самому ободі. Як ви бачите, рульова ось має ось такі випуклі частини. Оці випуклені частини рульової га-, кажуть про те, що рульова тут має е, полуінтегровані підшипники. Це надійність велосипедного вузла, е, той, на, на якому багато напруги. Оце винос руля. Він алюмінієвий. Алюмінієвий винос руля — це завжди якість. Він має можливість міняти кут нахилу. Це теж е, комфорт, тому що можна підняти, опустити. І це до-, завдя-, е, м, додає тільки е, комфорту. Перемикач. Е, це RevoShift на вісім пере-, передач. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім є е, індикатор швидкості. Це дуже е, легко побачити. Гідравлічні гальма.
Комфорт. Ну, комфорт і все. Що ще можна сказати? Кермо, кажуть, не можна зложити. В цьому році кермо у нас дуже цікаве. Якщо отак от тиснути е, блоку, блок перемикача, і потім отак складається кермо. Оп. І натягнули, оп. І у нас кермо вже має м, зобраний стан. Тому і при пересуванні буде дуже зручно його е, складати, не буде завдява-, задавати яких проблем. Дуже е, легко його зберігати в місці е, невеликого за розміром. Ось отак випрямляється руль, кермо. Е, ручки анатомічні, якщо ви побачите, це додає, опять-таки, комфорт. Анатомічні ручки легко тримають руку велосипедиста, це, ну, не буде втомлятись руки. Рама алюмінієва, є е, можливість е, від, е, складати і е, розкладати цей велосипед в місці там, де рама кріпиться. Є блоку, е, рычаг блокування, щоб не відкривався сам е, зажим. Ві, е, рама. Рама усилена, має, як ви бачите, розходження е, труби і усилену частину підсидільної труби. Це додає міцності. Тобто людина з вагою сто двадцять кілограмів буде надійно їздити на цьому велосипеді. Е, TerraWay A п'ять F S. F S мається на увазі Full Suspender. Full Suspender мається на увазі е, амортизаційна вілка. Е, це я згадав. Алюмінієві шатуни, пластикові педалі, які складаються. Ось так ми тиснемо і потім вони складаються. Теж один із елементів, який е, дозволяє велосипед храни, е, зберігати в зобраному стані. Легко знімається, легко ставиться педаль. Е, один е, шатун, шатун з одною зіркою і пластиковий щиток, який захищає ланцюг, щоб він, він не бруднив. Вал каретки. Вал каретки має промподшипники, закриту систему е, подшипників, картриджний вал каретки. Потім іде у нас позаду пластиковий щиток. Він кріпиться на рамі раз, два і третя частина — це опори, які міцно тримають пластиковий щиток. Пластиковий щиток не дребезжить. Є підніжка, це теж зручність. Підніжка дозволяє велосипед зберігати в стані, коли він стоїть. Багажник з зажимною пружиною. Ну, ще треба сказати, що позаду стоїть перемикач від торгової марки Shimano. Модель називається T X вісімсот. T X вісімсот, вісімсотий перемикач, який розрахований на касету вісьмискоросну. У нас втулка тут під касету. Касета, як ви бачите, срібляста, вона е, міцна, тому що якщо у вас була б чорна касета, то вона не має додаткового покриття. А ця касета світлого кольору срібляста, вона додає надіжності і міцності. Е, ну, як от поставити велосипед і в нижньому стані залишити сідло, то е, воно буде е, мати відстань від полу до е, самого сідла. Це вісімдесят сантиметрів. Тобто е, відстань від п'ятки до паху повинна бути десь сімдесят сантиметрів, тоді буде зручно їздити на цьому велосипеді. Я маю на увазі від, відстань від п'ятки до паху сімдесят сантиметрів. Це урахування того, що дитина чи підліток буде сидіти на сідушці і кончиками ніг обіх ніг доставляти землю. А якщо ви зацікавлені підняти трубу підсидільну, то вона підіймається на висоту. Ось тут є риска, яка не мо-, не дозволяє піднімати вище для надійності самого рами. Ось отак. Це максимально підійнуте, е, сідло. Ех, висота дев'яносто чотири сантиметри. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!